Всім привіт, Дмитро 450. Власне, в мене є декілька друзів, які мені майже впродовж року казали: отакі класні очки, Gatorz, взагалі супер бомба, пушка. Ну, от, я довго не сприймав цю інформацію. Власне, замовив це з фотохромними лінзами, такі от окуляри. В Україні вони продаються, я бачу, там в районі 16 тисяч. Власне, що я хочу вам сказати? Класні окуляри, класна комплектація. Є отакий в наявності чохол на молі. Дуже такий кайфовий. Власне, класно працює фотохром. Розумію, що захищають. Але чесно, ну, народ, загубить окуляри за 15 тисяч, за 16, ну, якось було б боляче. Власне, оце замовлений для ознайомлення тестовий варіант. Зараз в продажу зі знижкою. Кому цікаво, модель називається Spectre Ballistic. Все сертифіковано, все класно, все замовляли з Штатів. Кому цікаво, хто шукає, звертайтесь, зробимо з хорошою знижкою. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.